Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас ось таке круте нове надходження. Це бюджетничок Passat B4 в універсалі 94-го року випуску, 1.8 бензинчик. Машинка у нас, до речі, в дуже гарному стані. Візуально косяків якихось там принципових, великих чи ще щось немає. Понятно, десь є рижик-пижик, але. Це Passat в дуже гарному стані. Салон, ну, якщо не учитувати цю штучку, просто в ідеальнішому стані. Є навіть задня шторочка. Тому все ось так прикольно. По передньому плану, що у нас маємо? Маємо механічні регулювання вікна, скла, механічне регулювання дзеркал. Вони у нас ось так все прикольно виглядають. Механічне регулювання сидінь. Ось таке мультикермо, точніше могло би бути, але у нас тут є тільки сигналочка. Світло є. В принципі, все працює. У нас на спідометрі 245 тисяч пробігу, маємо клімат, касеточки. Якщо ви бажаєте слухати касети, касети є, механіка, само собою. Ну, в принципі, мультимедіа працює, колоночки працюють, все, що тобі потрібно. 1.8 бензинчик, є нюанси, але це у нас раритетик. Класна машина для того, хто хоче навчитися їздити, або, в принципі, потрібна хазяйська машина. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.